Всім привіт! Ми будемо гуляти сьогодні в.
Blox Fruit!
Да, ми закінчили, що ми вже тут.
Да.
І зараз підемо
На агентиків. А скільки їх там взагалі, я вже не пам'ятаю.
Десь по 4.
По 4?
Так само. Ну, а треба вбити 6.
Да.
Ну, я пішов.
Да, да, быстро. Я сундучок забув. Мені.
А, я впав, я впав, я впав, я впав, я впав, я впав, я впав.
А, да. Я з цієї буду сторони фармити. Да.
Я коли вже попаду?
Вони не можуть мене вбивати. Знаєш це? Все.
О, нарешті вже попав. Получай бар'єром. Ей, мене б'ють, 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 б'ють. Получай. На мене ви.
Зараз. Ладно, щось. Владик щось там старається питається вбити. Ви бачите?
Да.
Правда? Ну, пісок, я думаю, для тебе це поганий вибір їсти.
Угу. Ну, якраз під пустиню, да?
Будеш крокодилом.
Да!
О, ні, Влад помер.
Да.
Грустный ролик. Влад помер. Так, чекай, чекай.
Кінець.
А, я поняв, що вони не можуть нас пробити, знаєш що? Вони 70 левел. Вони час не їде.
А, да. То чого? У нас 75 чи 76, а треба було, щоб на них взяти завдання 76. То 75.
70.
Чого?
Не знаю. Я вже першу місію виповнив.
Так, чого так швидко? Навіть двоїх не вбив.
Я не знаю.
Ну в тебе ж лід. Надіюсь, мені випаде якийсь крутий фрукт. Коли я куплю.
Ну і тобі б якусь логію вибить.
Да. Наприклад, світло. Там.
Ну, я б не сказав би, що світло імба. Ну, для фарму може і клас.
Фарма, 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 фарма.
Перше море просто фарм важу. Який йде і все. О, диви, у мене коп'є це блакитне.
Блакитне?
Да.
Угу.
А, починається як в тому ролику прошлому. Е! Е!
Я того не помітив.
Ти хотів забрати мої?
Ні.
А що ти тоді робив біля них?
Допомогти їх тобі вбити.
Та я і так зараз перекину.
Що впало? Ладно, мабуть, булавою буду бити.
Це мої перші дні. Я думаю, буде важче. Я колись фармився мені на них, було мені важче. Мене мало тоді було.
Магма? Я не пам'ятаю.
Зі мною тоді недавно гуляв.
Не дуже.
Да.
А ми вже дружимо 2 роки. Чи 3 вже? 3. І бар'єр.
Мені якщо двох оцася будь. Тобі
А я навіть перше не доробив. Мені ще четверо.
Мені так жалко за Владиком дивитися.
Так довго мені просто.
Да, конечно, в тебе може і бомба оставилася.
Ну да. Ну, хоча б є літачка.
Ну да. Ти тільки оставляєш із цього.
Мабуть. Артем, а давай попробуй мене, ну, стрельнути в мене, а я зроблю бар'єр.
Що? Окей.
І стріляй. Не успів.
На 78 левел і ще я може парочку вб'ю.
Зараз. Ну попробуй стрельнути скрізь мій бар'єр.
Та не час, я хочу попробувати. Чи мені дадуть новий? Я даже не попав із-за челика.
Попав.
Да?
Да, вони жизни. Ну це якщо далеко від бар'єра, а якщо близько, дуже близько від бар'єра, відчувається.
О. Це ще ні.
Та чого мій? Та чого вони на тебе підходять? Та на мене ви. Ух. Хтось із цих двох мій.
Глянь.
А може, ці двоє і є? Да, вони і є.
Саме на 79 левел.
А ти вже другу зробив?
Да.
Та капець, я навіть перву не доробив.
Я просто двох челиків зараз збив для того, щоб в мене 78 був 79.
Цікаво, який треба рівень, щоб ми вже пішли з цього?
Сотий.
Сотий?
Начебто так.
А я думаю, наче 85-й.
Ну, ти можеш попробувати сходити.
Чи не хочеш?
Зиму?
Да.
Ну, може.
Хочеш реально сходити?
Та це ж далеко.
Ну, не сказав. Сказав би реально.
Сказав би реально.
Ну, ні, вона якщо так близько.
Наоборот. Згорів.
Так.
Все. 77-й нарешті.
Ти першу місяці?
Да.
Вже третій взяв.
Третій.
Да. Ти її не виповнять. Де ти Владик?
Пісок, лекун і спін.
<laughs> Даже не знаєш, що вибрати.
Навіть не хочеться щось вибирати.
Ну, да.
Скільки дають за ось цих? 4000 та 45.
А за цих 4500.
500 і. Ех, придеться на них брати.
А чо?
Бо треба. Все, я побіг.
Які у тебе ще... Наскільки у тебе уровня следующая атака?
Ще два на 300.
Вау.
Да, у мене 43.
У мене 50 треба, а у мене зараз 45.
Мабуть, цей фрукт не для фарми.
Ну, если честно, то да. Для форми погано. Ой, ну може тобі попробуй рольний фрукт. Як тобі такий варіант?
Крутий варіант.
Ну, от так, підемо крутонем.
Да, тільки ми тільки тобі ж хватає?
Місія! 800 левел!
А, да, хватає.
У мене 800 левел.
І потрібно тобі?
Ні.
Значить, треба, мабуть, 85 можливо.
Ну,
Можливо, 95. Я вмер. Я тільки другу вже закінчую. Тобі не жаль мене?
жалко. Це я полет используешь. Щоб путь
Щоб воду перетнути.
Блага попала.
Є, 49-й.
79. А от коли у тебе нової способність?
Еще чуть-чуть, еще.
Ой, ще на мастері, та ну.
Еще четверох вбити.
Ти любиш?
Да.
Я нічого не тобі.
У мене 19 тисяч.
59 тисяч. Соберу один сундук. 60 тисяч. Нравится.
Ти, мабуть, краще на обичних піду, чи ні? Та я не знаю.
60 тисяч. Юху! Ну не розстраюйся.
Тобто я цих четверох заберу? Якщо ти кудись підеш.
Я дуже.
Добре.
Поки ти їх вб'єш, я вже давно прийду.
Це острів.
Там хочеться з кимось фармитися. На одному острові.
Саме, саме хорошо? Чи що?
Саме худше.
А чого?
А,
Давай в друзья.
а я тобі і так добавлю.
Ха-ха. Ютубер. Мені хтось сказав. Ха-ха, ютубер? Чо? Вони розуміють, що я ютубер. Чи що? А якщо я помру, тобі за мене дадуть, да?
Да. Вони не дадуть.
А чого?
Комбат прийшов. Нічого не дало.
О, я можу издалека стріляти.
Ого! Вони
Та на мене! Для чого вам в пісок іти? Ось, да, сюди, молодці. Пам'ятаю, як я тут давно, дуже давно фармився. Примерно рік тому.
Да. Все. Ну. А, мені ще два мастері.
Два мастері?
Да.
А мені один.
А якщо так подумати, то я быстріше зроблю. Кстати, оце похоже на двері чимось.
Ну да. Тільки двері це портал.
Да.
Тільки це не пробиваємі двері.
Ну,
Тільки вони завжди пропадають.
Як...
Да!
Я б не сказав, що не пробиваємо. Того, що вони про Драгон тебе все одно через не вб'є.
Ну. Вони правда.
84-й!
Він скрізь них б'є.
Ну да. Ой.
У мене дуже мало життя. <laughs> Я зараз помру, помру, помру. Помру. Жахливо, просто жах. Да, якийсь шарик. Давайте ще це. Пім. А, це телепортирується, на нього О, падає, він підлітає, багато урона і наносить.
Скільки?
Зараз. Я сильно ламаю. Я не встиг побачити. А воно багато наносить. Це непогано.
І ще один mastery.
117.
У мене 149 mastery. Нова атака. Не знаю, це моя сама улюблена атака. Я буду випускати пташку.
Пташку?
Да.
Та?
Ледяну пташку.
Стонакс.
Птаха. Мене щось атаки всі в бок йдуть кудись.
Та нічого страшного. Страшного. Це,
85 level, я нікуди не перехожу.
мабуть, 95-й.
Може, 90 просто. У мене 72 тисячі.
Ну, тепер я хоча б пошвидкіше роблю завдання.
А тебе 20?
Так. Є, 80-й. Як я це довго чекав 80-го. Нарешті. 85-й. Як я довго його прокачував. Ех. Ідемо в джунглі купляти фрукт. Пішли.
Я хочу по сходах.
Може, ти быстріше за мене? І так, ти быстріше. Ну ти ближче почав.
Що у нас ззаді? Ззаді вже пропадає. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Да.
Так. Треба відпочити. Ну. Та чого? А! Та блін. Артем, привіт.
Самі давай.
Привіт.
І ти не.
Ну ладно, я буду просто пригати. Якщо получается, то ну.
Я дивлюся за тобою. Я питаюся мене догнати. Я дивлюся, мене одну людину виставив.
На ось цьому почекай.
Ну, все таки.
Ой.
Да, ну, я даже не знаю. Спину мені дуже було важко.
Угу. По одному урону.
Угу. А тут сразу куча. Я можу брати тепер. І все.
Відпочиваю. Це важко на них. Воно відбирає швидко енергію.
А у мене майже нічого не відбирає. По одній енергії, но енергія сразу же восстановляється. Так що
А, все, я вже.
<laughs> я вже в джунглях. Прикинь.
Прикинь, я заберу сундучки.
Давай ти тепер перший будеш купляти фрукт.
Угу.
Хоча давай я сейчас быстренько куплю, ты попробуешь по моей реакции сейчас узнать, что це за фрукт.
Добре. А я вже доходжу.
Тапаем, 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 тапаем. Bye bye, yes. Нормально, нормально.
Нормально?
Да. Нормально.
Це як там? Таке на голубому фоні, да?
Який на голубому фоні, як це?
Ну, фрукт.
Та я не помню. Ну да, начебто. Да.
Світло?
Неправда. Якщо б я сказав світло, якщо б було світло. О, що?
Я б отак би.
Я не знаю.
Признавайся. Ага, дим.
Дим?
Да, дивись.
Нормально. Нормально.
Ні, реально нормально.
Я згідна.
Диви.
Ну, ложи в стор. Та я бачу. Тепер я купляю. Ти попробуй теж догадатись.
Добре.
Почекай. Що?
А, ні, вона на сірому фоні.
37 тисяч! 37 тисяч. Мені ще 6 тисяч не хватає. Ну давай на горілу піду.
Кстати, я знаю, що міг зробити.
Що?
Я міг тобі віддати газ. Так що, ну ладно, ми зараз прийдемо. Чекай. Ми нарешті Влад накупив.
Да, нарешті. І купляю. Давай.
Порядки ж.
Блейд!
О, блейд, блін, я так хотів його.
Їсти?
Не знаю, блін, я так хотів його.
Я з'їм.
Я так хотів. А можна я? О, вау. Хочеш прикол покажу, дай. Блін, почекай.
Вау.
Можеш клікати. Дивися прикол, диви.
Вау.
А ти не купив.
Що?
Безконечно можеш в повітрі літати. Наче.
Це начебто краще.
Дракон. О, ух ти. Блін, я так хотів. Чого він мені не випав?
Ну, я по чуть-чуть падаю.
Не, нам безконечно можна.
Та, ну я коли б'ю, я падаю.
Чого? Ну за що?
О! А багато життя?
Чого? Я просто тепер не можу.
Так, хотів його?
Да. Це ж прикольний фрукт.
Угу. У самого Бакі.
Так, думай, якщо він мені випаде, то мені його з'їсти?
А. Я не знаю, будем
Не знаю.
залагав. Не, я
А хочеш воно без?
Ні, я на короля горил взяв.
Що? Я для чого?
Ну, щоб його зараз перемогти.
Хочеш подивитися, я подивитися, я думаю. Тепер ти будеш дуже швидко місії виконувати.
Да.
Чекай, мастер, тебе вже три мастер.
Да, бо я там маху. Ну, а швидко вбиваю.
Просто тапаю. Прикольний.
Я, конечно, можу ще один фрукт купити, но мені ще довго чекати.
2 години.
Ну,
Ну, це може вже година та 50 там хвилин.
Я не знаю, може пропустити цей. Хочеш покажу?
Є. Ось мастері.
Мені треба 20 тобі треба. Таку. Це дуже класно, тобі 80 мастерів, і ти все відкриєш. У тебе польот є.
Ось це?
Да!
Та воно на 80 довго.
Мені один левел остався до нового острова.
Угу.
Тобі грустно.
Угу.
Я одиноко.
О, за тебе дають.
Скільки?
675. Так само, як і за мене.
А, ти на них тепер хочеш?
Да. У мене ж тепер новий фрукт. Чого воно фіолетове, а не синє, типу?
Ну, а яке должно бути?
Синє.
Що синє?
А чого фіолетове?
Як фрукт. Типу. Прикинь. Ну, щось ти чуть-чуть довго його вбиваєш.
Ну, швидкіше, чим на тому.
Ну да, тут кліки.
Він навіть по мене не...
Що?
Він мене ж не може вбивати!
Чого, точно. Вот, кстати, знаешь что? Блейд получается. І хто? І резина — це два особливих фрукта.
Да.
Того, що вони, їм не треба определенный уровень, ну, як твій ворог, вони сразу же такі. Понял?
Ні.
То есть ти на любого мечника можеш бути, даже на фонтану.
А. Навіть на соколиного ока. Начебто в третьому світі. Чи в другому. Я не пам'ятаю. Я взагалі його ніколи не бачив в Roblox. Я бачив, що його меч. Я бачив, що
Коли ні, він за робокси.
Його меч?
Ага.
Легендарний.
Дарк Блейд. Раніше він був як в аніме, але тепер він.
Ножичок?
А, дай, ні, і ножичок дай, є, ножик є. Тільки він вже підріс. Третій був. Дарк Даггер.
Мгм. Зараз в мене вже буде новий. Ну, да, новий. Ну, капець, це так круто, що мені випав блейд.
А це взагалі теж крутий фрукт лід.
Ну так.
І ще ти можеш ходити по воді.
Якщо мені випаде блейд, я навіть не знаю, що я зроблю.
Ну, штор.
Я буду, я лучше може аккаунт дам. Це буде перший.
Перший улюблений фрукт на цьому аккаунті?
Да.
Да. І 18, і ще двоїх треба бити.
Кажеться.
Ти заплакаєш зараз.
Прощай, Владислав. Влад, я ухожу отсюда назавжди. Пока, пока,
А мене зачекати, не зачекаєш.
Я хочу попробувати. Я буду дивитися.
Ну тоді я цих заберу.
Я заберу.
І що?
Да, так не довго про
Ну все одно так швидко.
Ну, да.
О, я тебе теж бачу. Тебе не бачу. Бачу, не бачу.
Я бачу, що ти близькі атаки.
Треба максимально, щоб я тебе бачу. Не бачу. Я вже більше тебе бачу.
Опа, опа. Думаю, Влад дійде до 90. А скільки тобі? Тобі ще 8. Ну ладно, я дійду до зими,
Ну, добре.
выполню одну миссию і буду Владу.
Я 83-й. І ще один скіл.
Вау!
Вау!
Влад, короче, там,
Я вентилятор!
пам'ятаєте, у Багі атака була?
Да, одна.
Таке ж саме.
Він так крутиться.
Да. Це дуже прикольно. От Блейд раніше його, ну, майже ніхто не любив.
Ой, що я ж не взяв завдання. Артем, по кожній серії ми будемо відкривати один фрукт.
Ну да.
А ти, ну я і ти будеш брати фрукт. Яке єдине, що буде погано, це коли мене хтось з аурою буде вбивати.
Що?
Одне, що буде погане, це коли мене хтось з аурою буде вбивати. Тому що він зможе мене вдарити.
Це нелогічно. Ну так же.
Угу. Я пам'ятаю, я не пам'ятаю, але я мечі, то есть мечі, які зроблені з каріосекі, каріосекі роблять слабими фруктовиків. Це такий залізний матеріал в самому аніме.
Стоп. Якщо є фрукт води, то виходить, якщо, ну, цей ж владелець фрукта води забере воду, прислонить до себе, то фрукт ослабне?
Може.
Ну, коли ж вода до нього доторкається, він ослабає. Немножко.
Я не знаю.
<laughs> А, це голова зривається.
Да.
То що буде? Вода?
23. Фух. Важко, важко, важко. І ще двоїх. Давай.
Ура, я дійшов!
Так довго?
Да.
Капець.
Я пішком просто йшов.
Я за це і час вже декілька завдань зробив.
Я просто пішком йшов потихеньку. Буду тебе тут чекати.
Нарешті.
Ладно.
Влад нарешті зробив це. Ну, добре. Нарешті я прийшов.
От нарешті апнув. Це левел.
У мене багато хп.
І на цьому ми будемо заканчувати.
Яке? Один. А давайте хоча б один раз зробимо завдання.
І всім пока!
Бувайте! Пів-пів-пів.